Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Те, що я бачу. Сьогодні відкрито кримінальне провадження Національною поліцією за фактом виявлення останків. Це масове поховання радянського періоду сорокових-п'ятдесятих років. Це є останки репресованих. На даний момент є багато супровідного матеріалу, який досліджується, вивчається. Підйомний матеріал з місця розкопу, фактично побутове сміття, яке, яким засипалося місце поховання. І тут, крім різного начиння, посуди, пляшок, ми ще бачимо також кістки тваринного походження. Маркування різноманітне, польське, ну і також радянське. Місце розкопу серед супровідного матеріалу ми знайшли один документ. Документ, писаний російською мовою, це бланк радянський. Він у дуже тяжкому стані, але за допомогою документа у нас буде можливість, якщо це збереглося, встановити, можливо, дату. Тоді ми будемо знати точно, коли були знищені ці люди.
Якщо людину, людина похована по традиції, традиційне поховання, то людина відповідно лежить, ну, випростана, руки лежать на, на грудях або на животі. Ну, в даному випадку ми бачимо, що кістяк, тобто людину просто скинули. І саме для того ми зачищаємо цей кістяк, бачимо, як, як вона лежить, фотографуємо, проводимо фотофіксацію. Ну, після того, після того ми витягаємо всі кістки і перезаховуємо.
Так візуально археологи говорять про те, що це десь до сорока років вік жінки. На черепі от ми бачимо, та, там таке зелененьке, окислене, там, там була заколочка.
З'ясували, що це поховання